Замовлення на чотири одиниці. Це у нас замовили телескопічну штангу, нержавійка посилена з латунною форсункою. Всі бачили відео, да, моє, коли штанга розпиляє мелким туманом. Це не монтаж, це штанга з латунною форсункою, котра може це зробити. Вона регулюється колпачком, максимально закрутили, буде мелкий туман. Треба крупніше, відкрутили. Також можна і почистити. Також можна її зняти, поставити ваші пластикові форсунки. Це в нас іде розмір метр двадцять, можна працювати на метр двадцять, а можна відкрутити латунну гайку, витягнути на максимум два метри і затягнути латунну гайку. Дуже зручно. Замовили комплектом з латунною ручкою. Дані ручки є в наявності, можна замовити як з пластиковою, так і з латунною ручкою. Ручка хороша, буде працювати. Замовили захисну маску. Захисні маски для роботи в саду, да, з оприскувачем, або хто там косить траву, пиляє дрова, то дуже добре буде захищати ваше обличчя. Обзору не мішає, маска повністю прилягає на все лице і дуже зручно. І замовили у нас турбонасадку. Турбонасадка — це така додаткова, додатковий інструмент, котрий підключається до акумуляторного оприскувача. Десь зручно штангою підлізти, да? А якщо у вас багато роботи, да, і треба швидко і якісно це все зробити, то для цього є турбонасадка. В неї встановлений моторчик, дванадцятивольтовий вентилятор, і він буде вам допомагати розпиляти вашу жидкість. жидкость. Штекер, звичайний, як комп'ютерний, підключається до оприскувача збоку або спереду. Це стандарт, підходить на всі моделі. Підключили ми штекер. В комплекті йде у нас додаткова форсунка ромашка. І в комплекті йде такий бочоночок. З'єднуємо подачу жидкості. Шланг з гайкою одягнули на бочоночок, ніпіль, да? І з'єднали так само з нашою насадкою. Далі ми нажимаємо на оприскувач. Зараз немає рідини, тому він не качає. Рідина качається на цю форсунку, форсунка починає вже розпиляти. І ми нажимаємо на кнопочку вентилятора. І за рахунок мощного вентилятора, да, як вам показати, да, що вентилятор, ну, дує, дує дуже добре.
Буде розпиляти вашу рідину. Розпиляє вашу рідину, розбиває на мелкий туман. Е, Всі ваші гадості, котрі там сиділи, да, там їли ваші, ваші, вашу рослину, да, вони всі будуть збиватися. Навіть засохші листя будуть збиватися, і жидкість буде наноситись равномірно з усіх сторін. Тому дійсно рекомендую цю дану насадку. Воздушний поток з рідиною буде до п'яти метрів, чотири-п'ять метрів буде, буде працювати. Тому, кого цікавить, внизу під відео залишаю номер телефона. Пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!